Я хотіла б сказати, основною метою нашого форуму є те, щоб ми показали можливості для нашого бізнесу, як для себе відкривати європейські ринки. Перший день він присвячений здебільшого, зараз ми закінчили таку більш офіційну частину, він присвячений двом питанням. Перше – це досвід компаній, які вже активно позиціонують себе, свої продукти на ринках європейських країн. А по-друге, це показати підтримку, яку ми можемо мати. І я дуже дякую тим фінансовим установам, які працюють разом з нами. Це основна мета першого дня. Другий день він буде дуже практичний, і за це ми дуже дякуємо нашим партнерам Європейського банку реконструкції і розвитку, який допоміг нам а, пригласити, запросити до України одного з найкращих експертів з розвитку європейського ринку, який практично поділиться з вами, з компаніями, своїм досвідом, своїми знаннями і допоможе в формуванні ваших стратегій продаж а, і позиціонування на цих ринках. Я хочу дати трошки інформації, я попрошу своїх колег допомагати мені, от, з певними цифрами, які у нас є по результатах а, дві тисячі чотирнадцятого року нашого експорту і нашого позиціонування в країнах Євросоюзу. На цьому слайді ви можете бачити обсяг експорту сільськогосподарської продукції України по всьому світу в дві тисячі чотирнадцятому році. Я дуже попрошу наших організаторів потім зробити на сайті офіційне посилання на цю презентацію, так що у вас вона обов'язково буде. Ви можете бачити різними кольорами, перше, розмір кругу відповідно до кожного місця на карті, на мапі. Це товарообіг, і зеленою частиною це частина експорту, саме експорту. І цифри, які ви можете бачити під кожним колом, це той експорт в мільярдах доларів, який ми маємо відповідно по кожному з цих регіонів. Будь ласка, наступний слайд. Ви можете побачити, наскільки за останні десять років в нас збільшився об'єм нашого як товарообігу, як експорту і як імпорту з країнами Європейського Союзу. Це майже більше, ніж в десять разів. І ця тенденція продовжується, особливо з а, тим, які ми маємо на сьогоднішній момент а, економічні і політичні ситуації і ті виклики, які постають перед нашим бізнесом. Якщо говорити за дві тисячі чотирнадцятий рік, саме долю Європейського Союзу в нашому трейдингу сільськогосподарської продукції, то обіг склав, будь ласка, наступний слайд, приблизно сім мільярдів і шістсот дев'яносто мільйонів доларів. Експорт приблизно п'ять мільярдів в дві тисячі чотирнадцятому році. Імпорт впав, він став менше, і на це є об'єктивні причини. Це в основному ми закуповували обладнання і технології, і тому, на жаль, там ця цифра менша порівняно з іншими роками. Але якщо ви побачите баланс, який є наш і всього світу, то ви бачите, що доля європейських країн зростає. Якщо ще в дві тисячі тринадцятому році, році це було приблизно п'ята частина, то в чотирнадцятому це вже прямує десь до треті нашого експорту. Якщо казати за страни, за країни, з якими ми в основному працюємо, в які ми в основному експортуємо, то ви можете бачити, що це Іспанія, Голландія, Польща, Німеччина, Італія і інші. Але структура експорту, вона змінюється, вона залежить від вас, від виробників і вашої активності на ринках цих країн. В чому ми дуже-дуже хочемо вам допомогти і в чому є наша основна місія і задача. Якщо казати про використання квот у дві тисячі чотирнадцятому році, ви бачили вже цю інфографіку. В нас є лідери. От я дуже хочу відзначити і подякувати виробникам зернових, виробникам томатної пасти, меду, курятини і іншим, які вичерпали свої квоти ще до а, незакінчення року. Це було там за приблизно перші дев'ять місяців. Але якщо казати відверто за дві тисячі п'ятнадцятий рік, ви знаєте, що по двох позиціях ми також вже майже вичерпали всю квоту, що свідчить про активність наших бізнесів, що свідчить про наявність попиту, що свідчить про те, що наша продукція є а, такою, яка потрібна на ринках європейських країн. Якщо казати про реформи і основні задачі, які є і постають перед міністерством, як вже казав пан міністр, для нас це реформи, які пов'язані з дерегуляцією і полегшенням бізнесу, ведення вами цього бізнесу. Тому ми дуже просимо і ми дуже активні в тому, щоб з вами співпрацювати, і щоб ви давали поради по тому, де і як ми можемо вам допомогти в дерегуляції, в реформах, в тому, щоб зробити нашу систему прозорою і в тому, щоб ви відчули, наскільки міністерство готове вам і разом з вами бути в цьому процесі. По результатах, і я дуже маю надію, що, що сьогодні і завтра, коли Рада буде працювати, А, точніше, сьогодні, коли Рада буде працювати, ці закони будуть розглянуті, і це приведе до економічного ефекту досить великого на протязі наступних років. Ви можете бачити на, будь ласка, попередній слайд, поверніть. На цьому слайді до п'ятнадцяти мільярдів гривень до п'ятна-, до дві тисячі двадцятого року. Але в нас є ще шляхи до покращення, і особливо це стосується питань, які потрібно підняти. Це питання якості нашої продукції, це питання безпечності нашої продукції, це питання, які пов'язані з переробкою, щоб не тільки ми постачали сировину, а щоб ми пишалися тим, що в нас є продукт України, який люблять у всьому світі, який корисний, який смачний, і ми маємо тих клієнтів по всьому світі, які його люблять, шукають, і кожен день в них на столах наші продукти. Я вважаю, що це має стати основна наша з вами задача. І з боку міністерства, і за підтримки всіх наших іноземних партнерів ми будемо намагатися робити для вас кроки для того, щоб це зробити. Якщо казати про врожайність, ви все знаєте, що в нас є шляхи для зростання. На жаль, в європейських країнах і в країнах світу врожайність більше, ніж на наших прекрасних і великих полях. Але дякуємо вам, що ви кожного дня працюєте. Тож разом з найкращими світовими технологіями, і з якісним обладнанням, і з нашою працею, я абсолютно впевнена, що кожного року ми будемо досягати більше і більше.